Слава Ісусу Христу! Вітаю вас щиро з теплом у серці. Нехай у ваших домівках завжди буде мир, здоров'я вам та душевного спокою. Хай кожен день приносить нові надії, а серце ніколи не втомлюється вірити у світле майбутнє. Будьте сильні, як Карпати, і мудрі, як наші предки. Сідайте ближче, бо маю вам що розказати. Думки сьогодні важкі, подивимось, що доля нам підготувала. Почнемо з Покровську, напрямок гарячий. Що ж доля каже нам про майбутнє? Карти мені випали непрості, але я все вам повідаю по правді, як є. Перша карта – маг, такс, це вже цікаво. Маг – то карта ініціативи, маніпуляцій і великої сили. Тут хтось дуже активно крутить, мутить, щось планує. Є відчуття, що ворог не просто сидить, а готує якусь операцію, може, хоче застати зненацька. Друга карта – зірка. Ой, файна карта, але з підводними камінцями. Це надія, підтримка, але трохи далека. Як на мене, то ця карта каже, ситуація складна, але не безвихідна. Покровськ має шанс вистояти, бо є хтось або щось, що дає світло серед темряви, чи то підтримка Зе Се У, чи то просто добрий момент. Третя карта – король кубків. А от тут вже включається здоровий глузд і холодна голова. Цей король не лізе на рожон, але дуже тонко відчуває ситуацію. Це може бути командир, що грамотно керує, або загалом е, настрої, де всі стараються діяти мудро, з розумом, а не на емоціях. Ну, дивіться, любі мої, загроза є, бо маг то вам не жарти, щось таки затівають. Але є й велика надія на стримання ворога. Є ще й мудрі рішення, що можуть відвернути найгірше. Бережімо себе, не панікуємо, але будьмо насторожі, бо, як то кажуть, сподівайся на добре, але тримай сокиру за спиною. Вже не тільки нічні атаки, вже і вдень направляють свою зброю на столицю. Немає ні кінця, ні краю цим обстрілам, щось тут особисте для Путлера. Ой, людоньки, я вже витягла карти і скажу вам, відчуття в мене після них не надто приємне, але слухайте уважно, що воно там показує. Перша карта – дев'ятка мечів. Ох, тяжка карта. Це карта страхів, тривог, нічних кошмарів. Знаєте, як воно є, коли щось не дає спокою, мучить день і ніч. І я вам скажу, Київ для Путіна то як нав'язлива ідея, така, що йому не дає спати, як кістка в горлі. Він її боїться, але й хоче знищити, щоб позбутись того свого уявного приниження. Отак мені карта це шепче. Друга карта – двійка кубків. А оце вже дуже цікаво. Ніби йде про якісь домовленості, зв'язки, або ж про ту хвору ідею, що в нього в голові, ніби Київ і Москва – єдине, типу братні народи і таке інше марення. Отака спотворена прив'язаність, наче любить, але хоче задушити. Страшна штука, правда? Третя карта – десятка кубків. А тут вже бачимо, що він сприймає Київ як символ успішного возз'єднання, ілюзію якоїсь своєї великої перемоги. Для нього то як останній пазл у картинці руського міра. Так ніби без Києва все неповне. Ну і що я вам скажу, добрі люди? Правда в тому, що Київ таки є його особистою ціллю. Не просто як столиця, а як символ. Це в нього болюча, викривлена ідея, що без Києва він програв, а з ним виграв. Зе Се У і наші люди – то не кубки, що легко взяти. А Київ – то місто, яке ще не таким вистояло. Ой, ну що, мої рідненькі, подивимось, що нам сьогодні карти повідають про Запоріжжя. Тягну по одній, слухаю, що вони мені шепчуть. І картина малюється дуже така, хм, неспокійна, але не без надії. Перша карта – диявол. Ай, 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 то не добра карта, скажу вам чесно. Ворог має темні наміри, дуже залежить від своїх амбіцій, злості і бажання контролювати. Це означає, що плани є, і вони брудні, навіжені, як то кажуть, ніяких там стратегічних благородств, лиш жадоба і зло. Дуже ймовірно, що наступ на Запоріжжя в них у голові вертиться, бо карта про спокусу, залежність і агресію. Друга карта – помірність. А от тут вже вилазить цікава річ, наче хтось із їхнього боку гальмує ці плани. Може, нема ще достатньо сил, може, ситуація не така вигідна, як їм хочеться. Карта говорить про затримку, очікування, балансування. Щось тянуть, щось зважують, тобто планують, але не спішать. Може, чекають нагоди, чи дивляться, де фронт слабший. Третя карта – сімка жезлів. Ото вже наша відповідь. Захист, боротьба, стояння на позиціях. Карта каже, ми на поготові, нас так просто не візьмеш, тут не буде легкого заходу для ворога. Навпаки, буде бій. І ще який? Ми стоїмо на горі, а ворог мусить лізти вгору і отримувати по голові. Та планують, як без того диявол не спить. Але ситуація така, що поки що не можуть або вагаються. А як і сунуться, то наші дадуть так, що ще не раз подумають. Запоріжжя – то не поле для прогулянки, буде супротив і дуже серйозний. Так що, тримаймо стрій, не розслабляймось, але й не лякаймось. Люди добрі, подивимось, питання дуже важливе. Я вже карти перед собою розложила і слухаю, що вони мені повідають про наші запаси зброї. Чи вистачить, наскільки того хватить, Перша карта – Страшний суд. Ого, велика, переломна карта. Це не про трошки хватить чи трошки ні. Це карта великої перевірки, перезавантаження і рішучих змін. Вона мені каже, що запаси ще будуть проходити через серйозну оцінку, може, і зовні, від союзників, і всередині. Можуть бути важливі поставки, або, навпаки, момент, коли доведеться переламати ситуацію з тим, що є. Але ця карта не про кінець, вона про оновлення, про шанс на відродження навіть тоді, коли здається, що вже край. Друга карта – сімка жезлів. О, то вже говорить, тримаємо оборону і таки вперто. Значить, на певний час нам вистачає, бо ми не здаємось, боремось, навіть коли важко. Але ця карта також каже, що треба буде вистояти під тиском, бо наступи ще будуть. І не раз. А ресурс не безкінечний, треба берегти і грамотно використовувати. Третя карта – королева жезлів. А оце мені дуже подобається. Ця королева сильна, мудра, знає, що робить. Вона не просто має ресурси, вона е, ними керує розумно, з вогнем у серці. Це наша армія, наші логісти, наші союзники, які підкидають допомогу. Вона каже, ми зможемо втримати ситуацію, якщо будемо діяти рішуче і стратегічно. Запаси зброї в нас не безкінечні, але ще вистачить на певний період часу. Особливо, якщо надалі буде підтримка від партнерів і якщо ми самі будемо мудро розпоряджатись тим, що маємо. Карти показують не занепад, а боротьбу і керованість. Не втрачаємо віри, працюємо разом і буде нам сила. Все буде Україна, та й крапка. Яке ж важке й глибоке питання, що буде з нашою Україною через рік? Ну давай подивимось, то що карти нам скажуть. Головне без паніки, з вірою в серці, бо де віра, там і сила. Перша карта – трійка жезлів. О, та це карта дороги, перспективи, планів на майбутнє. Значить, уже буде якась основа, фундамент, з якого ми будемо дивитися далі, що будувати, куди йти. Може бути, що через рік ми вже будемо в стані готувати щось велике, або відбудову, або новий етап боротьби, але точно з певною надією і баченням майбутнього. Україна буде дивитися не назад, а вперед. Друга карта – четвірка пентаклів. А оце вже про обережність, економію, збереження ресурсів. Вона каже, буде стан стабілізації, але з великою обережністю. Можливо, ще не буде повного спокою чи миру, але ми вже почнемо тримати те, що маємо. Люди будуть берегти зароблене, держава підсилювати тил, не розкидатись. Економіка буде стискатись, але не падати. Будемо вчитися жити з тим, що є. Третя карта – Верховна Жриця.
Ай, а це вже дуже глибока карта. Мудрість, таємниця, інтуїція. Через рік буде багато прихованого, те, що не лежить на поверхні. Не всі процеси будуть зрозумілі простим людям, але вони йтимуть важливі дипломатичні ходи, внутрішні трансформації. Це також символ великої жіночої сили. Можливо, жінки відіграватимуть ще більшу роль у розвитку країни. Через рік Україна буде стояти. Не впаде, не розсиплеться, а навпаки, зміцниться. Так, ще буде туга, обережність, трошки затиснене становище, але буде виднітися дорога вперед. Тому тримаємось, бо після бурі завжди приходить світанок. Аж мурашки по спині побігли. Китай і Росія – то така парочка, що хоч хрест клади, хоч молися. Але нічого, я вже витягнула карти і слухаю, що вони мені шепчуть. Така правдонька виходить, що аж самій цікаво. Перша карта. Диявол. А отож, відразу ясно, що тут чиста вигода. Китай не за ідеї якісь, не за справедливість. Він хоче мати користь, мати контроль і все тримати в своїх лапах. Це як торгівля з чортом, поки вигідно, будуть дружити. А як перестане приносити користь, відвернуться. Так що Китай не проти поразки Росії, якщо це відкриє йому більше можливостей. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Оце дуже цікаво. Карта говорить про самодостатність, прибуток, вигоду і контроль над ресурсом. Китай зараз вигідно стоїть осторонь та заробляє на всьому, і на війні, і на санкціях. І йому така позиція якраз до душі. Але ця карта також каже, як тільки Росія ослабне, Китай може стати ще сильнішим, бо займе її місця, ринки, вплив. Тобто так, він не прямий ворог Росії, але її падіння йому дуже вигідне. Третя карта – колесо фортуни. Ага. І тут уже видно, Китай грає в довгу гру. Він чекає моменту, коли вдача зміниться. Йому не треба самому щось ламати, він просто вичікує, коли все саме впаде, і тоді підхопить, що залишилось, бо колесо крутиться. І вони знають, сьогодні ти наверху, а завтра внизу. І Китай хоче бути тим, хто з цього виграє. Китай не є відкритим противником Росії, але й поразка йому не буде трагедією, навпаки, це шанс для нього зміцнитися і вирости у світовому масштабі. І якщо Росія почне валитися, Китай не спасатиме її, а буде собі спокійно рахувати вигоду. Там лише бізнес. А бізнес у диявола то штука слизька. Дивимось, чи виведе Америка армію з Європи? Це ж про безпеку, про той хребет, що стримує орківських ведмедів від повного розгулу. Ну, нічого, карти вже переді мною, давайте подивимося, що вони скажуть.
Перша карта – трійка жезлів. О, то карта далеких планів, стратегії і погляду в майбутнє. Америка справді щось там прораховує, може планує якісь зміни, але це не про все кинули й пішли. Це радше про перегрупування, переналаштування, може перенесення частини сил. Але не повний вихід. Вони дивляться вперед, будують плани, але не рубають з плеча. Друга карта – сила. Оце мені дуже подобається. Це карта контролю, стабільності, сили, але не агресивної, а розумної, витриманої. Тобто Америка не збирається кудись бігти, вона тримає ситуацію під контролем, стримує, охороняє. Це знак того, що її присутність у Європі – то не примха, а частина глибокої безпекової політики. Третя карта – сонце. Ай, то вже взагалі чудово. Сонце – то прозорість, ясність, союзництво, стабільність. Америка задоволена тим, що вона зараз має в Європі. Її роль, присутність – це частина великого плану. І виводити війська – це було б як відмовитись від власного впливу. А вони того точно не хочуть. Америка не виведе свої війська з Європи, навпаки, буде планувати, укріплювати позиції, можливо, перерозподіляти сили, але загалом залишиться. Бо для них це не просто армія, це символ сили, союзництва і впливу. Ого, ну що я вам скажу, мої хороші, питання ви задали таке, що аж самі цікаво. Чи зможе той Трамп щось там перекрутити в нашій війні, а не тільки балачки говорити? Перша карта – Сонце. О, карта дуже сильна, позитивна. Це знак великої енергії, впливу, можливості щось реально змінити на глобальному рівні. Трамп не фігура для фону, але в нього свої ігри і своя вигода. Він намагається максимум для себе взяти. Друга карта – Страшний суд. А тут вже видно перелом, момент істини. Ця карта каже, Трамп може запустити процес, який переверне все з ніг на голову. Можуть бути радикальні рішення або щодо допомоги Україні, або щодо тиску на переговори, або навіть різкі зміни у політиці США. То, знаєте, такий собі політичний землетрус. Третя карта – відлюдник. А ось тут цікавий нюанс. Ем, ця карта каже, Трамп може діяти самостійно, не дуже прислухаючись до інших, може зосередитися на Америка перша, е, менше лізти в чужі війни. Тобто він може змінити хід війни, але не факт, що нам то буде вигідно. Бо відлюдник то не союзник, а такий, що закрився у своєму світі.
Трамп таки може серйозно вплинути на хід війни в Україні і політично, і військово. Але вплив його буде суперечливий. З одного боку енергія і рішення, з другого – відгородженість і бажання триматися подалі. Як то кажуть у нас, хоч би що вітер не приніс наш дім, ми самі тримаємо. Бо Україна – то не карта, яку хтось кладе, а сила, що в серці. Ой, ну сідайте, мої рідненькі, бо зараз я вам таке розкажу. Що самі будете кивати головою? Питайте, чи ще довго Трамп буде підігрувати тому клятому Путіну? Та карти мені вже все повідали, слухайте, що воно там робиться. Перша карта – лицар жезлів. Оце карта імпульсу, авантюри. Знаєте, такий чоловік, що спершу скаче, а потім думає. Цей лицар летить уперед, керується не мудрістю, а емоціями і его. Це значить, що Трамп може ще якийсь час активно підтримувати риторику, яка вигідна Путіну, різкі заяви, тиск на Україну. Та не з великої любові до Росії, а більше з гонору і власного інтересу. Друга карта – четвірка мечів. А тут уже пауза – це карта зупинки або затихання. Знаєте, як буря вщухає, але лишає по собі напругу. Ця карта каже, його активність може стихнути, або він трохи пригальмує. Може, зрозуміє, що надто перегнув, або йому вже буде не до того. Але всередині він усе одно лишається прихильним до тих наративів. Третя карта – дев'ятка мечів. А ото вже тривога, страх, нічні думки і докори сумління, хоча такі люди, як Трамп, того рідко визнають. Але карта шепче, його гра з Путіним не така вже й безтурботна. Вона тягне за собою наслідки, і десь глибоко він розуміє, що це все може обернутися і проти нього. Так, Трамп деякий час буде підігрувати Путіну з гонору, з вигоди, щоб протиставитись Байдену та Заходу. Але та гра не вічна. Він не фанат Росії, він фанат самого себе. І як тільки побачить, що це шкодить йому, все може різко згорнути. Але шкоди від того ще трохи буде. А правда все одно вирине, як олія наверх. А ми своє тримаємо, бо Україна – то не гра, то доля. Та що, мої люби, сідайте ближче, бо нинька дивимось, що там доля каже. Питаємо в карт, які там у тої русні плани щодо Кавказу, от дивіться, що випало. Перша карта – туз мечів. Ой, то карта гостра, як коса на Івана Купала. Показує, що в Кремлі варять свіжий план перехват. Хочуть різати вузол силою, запустити нові операції, підбурити старі конфлікти, натиснути на слабкі місця. Одним словом, думка в них проста – забрати контроль мечем та лишитися головними на тім полі.
Друга карта – п'ятірка кубків. А отам вже сльози і розчарування. Карта каже, що хочуть, то багато, та руки по лікоть у старих втрат і образ. Чечня, Дагестан, всенькі незцілені рани, воно все ще кровить. І люди пам'ятають, як імперія братала їх в дев'яностих, тож замість легкого маршу мають болото й ненависть, що їх самих і топитиме. Третя карта – правосуддя, а оце вже людоньки карма з мечем і терезами. Хто меч підійме, той від меча і впаде. Будуть відповіді за все, що накоїли. Міжнародні суди, санкції і, головне, власні народи Кавказу стануть питати, а де ж правда? І кожен крок Москви там тепер під лупою світу та під гнівом місцевих. Русня, певно, наточила шаблю і мріє знову всіх загнати під свій чобіт, але трясця їй, минулі гріхи обернуться новими проблемами, а фатальне правосуддя не дрімає. Кавказ не мовчатиме і всяка агресія вилізе боком. Так що хай там у Кремлі собі креслять карти, а доля вже накреслила їм відповідь, що посієш, та й пожнеш. Ой, мої рідненькі, сідайте, бо зараз я вам таке розкажу, що аж серце тріпоче. Питаєте, чи той Путін піде війною на НАТО, бо Китай підштовхує. Ну, давайте подивимось, що карти кажуть. Перша карта – відлюдник. Ото карта самоти, роздумів і ретельного планування. Путін зараз не кидається в бій без огляду, а сидить собі тихенько, мудрує, зважує всі ризики. Він більше схожий на того, хто ховається у темряві і діє тихо, а не відкрито йде на великий конфлікт просто так. Друга карта – лицар пентаклів. Цей лицар – то символ терпіння, поступової методичної роботи. Війна – то не раптовий вибух, а довга поступова справа. Путін, якщо й буде діяти, то не кинеться стрімголов, а обережно і крок за кроком. Тобто е, великий наступ на НАТО – це не в найближчих планах, а якщо й буде, то дуже поступово. Третя карта – королева жезлів. А от ця карта каже, що є сильні фігури, які впливають на ситуацію, можливо, це і Китай, і е, інші гравці, ну, вони енергійні, рішучі, хочуть керувати процесом. Але ця королева також може бути і Україною, що зібрала в собі силу і відвагу. Загалом це карта влади і впливу, але не хаосу. Путін не піде просто так війною на НАТО. Навіть якщо Китай і підштовхує велика війна з НАТО, це поки що більше мрія чи загроза, ніж реальність. Але планувати щось та поступово рухатися до своїх цілей так може бути. Питаєте, чи то правда, що вже мало допомоги буде від Польщі? Ну, давайте розбиратись. Слухайте, бо я вже бачу, що карти нам скажуть про Польщу і її підтримку України.
Перша карта – відлюдник. Оце карта, що каже, Польща зараз більше зосереджена на своїх справах, трохи віддаляється, думаючи і переглядаючи свої плани. Відлюдник – то про внутрішню роботу, перестановки і переосмислення. Влада змінилась, нові амбіції, пріоритети. Друга карта – вісімка пентаклів. Але ось ця карта – це праця і докладання зусиль. Польща не сидить, склавши руки, а робить свою справу, хоч і не так шумно, як раніше. Вона може працювати тихо, але ефективно готувати ресурси, зміцнювати свої можливості. Третя карта – шістка жезлів. А це вже дуже добра карта перемоги, визнання і підтримки. Вона говорить, що Польща таки буде на боці України, і це не просто слова. Вони хочуть бути переможцями разом з нами і підтримуватимуть, хоч і не завжди гучно. Польща може трохи відійти в тінь, більше замислитись і підготуватись. Але це не означає, що допомога припиниться. Тож не варто панікувати, Польща з нами і хоче перемоги так само, як і ми. Тримаймо віру і пам'ятаймо, справжні друзі залишаються поруч навіть тоді, коли тихо. Разом ми сильніші. Цікаве питання, чи є якісь таємні домовленості між Європою і Росією? Давайте дивитись, що карти повідають, бо я вже по одній витягую і слухаю уважно. Перша карта – світ. Ого, то дуже важлива карта. Вона про завершення циклу, великі угоди, підсумки і досягнення. Це як великий фінал, коли всі сторони шукають компроміс і хочуть закрити якусь справу. Тобто шанси на домовленості дійсно є і, можливо, вони вже ближче, ніж ми думаємо. Друга карта – король мечів. Оцей король – це холодний розум, стратегія і сувора логіка. Він не дає волю емоціям, а дивиться на все реально і жорстко. Тут йдеться про сильних політиків або юристів, які можуть вести складні переговори. Вони готові йти на хитрі ходи, щоб дійти свого, і можуть укладати угоди, навіть дуже складні. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А ця карта про багатство, стабільність і вигоду. Вона каже, що домовленості можуть бути вигідні і для Європи, і для Росії. Але це не про дружбу чи довіру, а більше про холодний розрахунок «візьми, що можеш, поки можеш». Європа буде шукати вигоду для себе, хоч і не афішуючи це. Таємні домовленості між Європою і Росією цілком можливо є або готуються. Це будуть непрості стратегічні угоди, де кожен шукає свої вигоди. Але не чекайте там нічого чесного чи світлого, це суто політична гра на виживання і вплив.
І на кінець про дуже наболіле. Чому ж та влада така мовчазна, коли Безугла дає свої коментарі? Люди не в захваті від тих коментарів, явно, що то чиясь гра. Провокування скандалів. Карти вже мені все повідали, слухайте, як то є. Перша карта – помірність такс. Це карта стриманості, терпіння і балансування. Вона говорить, що влада свідомо не реагує. Вони або чекають, або спеціально притримують реакцію. Видно, є намагання зберегти якийсь баланс, щоб не роздувати ситуацію ще більше. Може бути, що їм вигідно не реагувати зараз, бо то або стратегія, або страх перед більшим скандалом. Друга карта – вежа А, оце вже бах. Карта вибуху, краху, шоку. Значить, самі заяви Безуглої як грім серед ясного неба. Для багатьох у владі це стало несподіванкою або, навпаки, контрольованою дестабілізацією. Тут може бути і сценарій, коли хтось зверху дозволив це спеціально, щоб щось розвалити, когось висвітлити або відволікти увагу від серйознішого. Третя карта – трійка жезлів. А тут вже плани на відстані, стратегічний огляд. Хтось стоїть і дивиться вдалечінь, мовляв, ми ще побачимо, що з того вийде. Це карта про очікування результату після дій, що вже були зроблені. Може значити, що ця вся ситуація, частина більшої гри. Хтось стежить, як публіка реагує, які будуть наслідки, і на основі того буде діяти далі. Ну, тут все пахне дуже політичними іграми. Влада свідомо мовчить, бо або чекає, або це частина певного сценарію. Безугла не просто так говорить те, що говорить, швидше за все. Вона або виконує чийсь наказ, або працює на публіку за чиєюсь вказівкою. Карта вежі каже, це мало викликати шум, розкол, шок. А трійка жезлів – це вже той, хто дивиться, як ми всі на це реагуємо. Тож тримаймо віру і спостерігаймо уважно, бо правда завжди знайде свій час і шлях. А тепер прощаюсь, та ненадовго, бо душа моя з вами завжди. Бережіть себе, любіть один одного і не забувайте, що ми всі разом, сила незламна. Хай вас береже Бог, а доля веде тільки до щастя й добра. До нових зустрічей, мої любі.